Та Рудковському на що це, оцей законопроект я по його переконали цікаво. <смі> ви знаєте, ну тоді відповім на питання дуже щиро. Нас дуже багато критикували, що Рудьковський такий не дуже демократичний депутат. депутат входив в партію з регіонів. В партію регіонів, голосував за закони 16 грудня. Тобто, ну. Січня. Чи, чи січня я перепрошую. Тобто людина, яка... пам'ятаю цей день назавжди? теж. Е, Людина, яка начебто не повинна була б дослухатися до якихось таких е, ініціатив, які висловлювалися в такому, знаєте, продемократичному таборі. Але коли дійшло до розмов, е, дуже багато депутатів з демократичного табору, вони е, намагалися ці от відкриті списки для себе інтерпретувати так, що це, вибачте, було таке. Ну, знаєте, смість бульдога з носорогом. вони бояться, в принципі, Всі бояться Всі бояться. і коли зайшла розмова з Рудьковським. Він спочатку теж висунув дуже такі цікаві а, горить хата, горить сарай за цим Ні, Він спочатку зацікавив, такі теж дуже цікаві ідеї висунув, і з ним сіли і почали говорити не як з політиком, а як з людиною. Сказали: ну, вибачте, експертно це неможливо, бо. І навели аргументи, чому він сів, подумав. Добре, давайте інші аргументи. Раз, друга, третя, п'ята, десята позиція. І в результаті практично на всі пропозиції він пристав, він просто-напросто сам поп попробував влізти в матерію, він в неї вліз і зрозумів, що Даша не все так просто. І погодився. Кілька моментів він все-таки сказав, що давайте я все-таки я отут не погоджуюсь, я все-таки буду вносити, тому ви. Погодьтеся з моєю думкою, але в абсолютній більшості засадничих речей він був готовий розмовляти з як з експертами. Він сідав, читав літературу, Якийсь сміракал щось так, я, якось таке. Я, ну це було насправді мало дуже ймовірне.